Починаємо із всеукраїнських новин. двадцять третє березня ознаменувалося для України шокуючою подією. Вночі у Харківській області спалахнув склад із боєприпасами, яких там близько ста двадцяти п'яти тисяч тонн. Пожежа супроводжувалася гучними вибухами. Уламки снарядів розліталися на кілька кілометрів. Жителів прилеглих територій терміново евакуювали. У Міноборони підозрюють: це диверсія. Подробиці вже за мить від Юлії Настенко.
Ці кадри зняли на свій мобільний харківчани. У місті Балаклея Харківської області горить склад із боєприпасами. О третій ранку людей розбудили потужні вибухи.
Город Балаклея, горит военная база. Взрывчатки семьсот гектар. Говорят, на базе покривились дома. Он, видно, эти ракеты летят.
З п'ятикілометрової зони навколо епіцентру аварії евакуювали близько шістнадцяти тисяч людей. У зоні вибухів заборонили польоти. До місця події направили Нацгвардію та навіть пожежні потяги. Як повідомляють місцеві журналісти, горять верхні склади з боєприпасами. Всього на базі їх близько ста двадцяти п'яти тисяч тонн. Головне завдання рятувальників – зупинити пожежу, поки вогонь не дістався до складів нижніх. Саме там зберігаються ракети «Земля-земля» та «Земля-повітря». Про загиблих інформації поки немає, проте уже відомо, що постраждала одна жінка. У військовій прокуратурі інцидент кваліфікують як диверсію.
Перед вибухом спостерігався гул літального апарату, схожий на політ безпілотного літального апарату, після чого в двох місцях одного з майданчиків відбулися вибухи.
Відкрили кримінальне провадження за статтею «Диверсія». Зараз на місці ведуться слідчі дії. Про подальший перебіг подій дивіться у наступних випусках новин. Юлія Настенко, новини С Т С.